Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Знаємо про те, що сьогодні о 4:20 ранку щось відбулося у Севастополі. Міністерство оборони Росії, звісно, це назвало терористичною атакою, нападом на кораблі Чорноморського флоту у Севастополі. Ми розуміємо, коли про щось повідомляє Міноборони Росії, то це треба або ділити на 20, або помножувати на 20. Тож з того, що вони визнали, що дійсно о 4 ранку Чорноморський флот Російської Федерації атакували безпілотниками, що таким чином було декілька, ну тобто, за їхніми словами, було задіяно 9 безпілотників та 7 автономних морських безпілотних апаратів. Також повідомляється, ну от вони підтверджують, що було пошкодження морського тральщика з цікавою назвою «Іван Голубець». Назвали, звісно, їх незначними. Також звинуватили у підготовці атаки на Чорноморський флот наших військовослужбовців та британських фахівців. Що саме відбулося у Севастополі, що ми можемо зрозуміти з того, що ми побачили, зараз будемо говорити з нашим наступним спікером. Це Максим Паламарчук, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Максиме, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Тож, зрозуміло, що ми не маємо, ну я впевнений, що ми не будемо мати якогось офіційного повідомлення з боку українського генштабу. Ми такого і не бачили після того, як крейсер «Москва» затонув. Дійсно, ми бачили відео, які з'являлися, там були вибухи під водою. Далі були саме повідомлення з проросійських, прокремлівських телеграм-каналів, де вони говорили про те, що серед іншого міг бути пошкоджений також фрегат «Адмірал Макаров». Навіть там були деталі, мені здається, що йшлося про радіолокаційну станцію цього адмірала Макарова. Що ви зрозуміли от з того, що ви побачили, ну, нам нічого не залишається, крім спекулювати, так, на цю тему, що там могло відбутися?
Ну, насамперед, дійсно, ви абсолютно правильно відзначили, що ми поки що із тих окремих фрагментів, які ми бачимо, поки що сказати важко. Очевидно, там дійсно були присутні певні безпілотники, очевидно, частина з них була ударними, оскільки ми бачимо, що, принаймні, судячи з диму, був вражений об'єкт, скажімо, нам, наприклад, місце зберігання палива для флоту тощо. Очевидно, були вражені якісь кораблі. Офіційно заявлено про тральщика, я так розумію, що візуально помітний був якийсь вражений корабель, і потрібно заявити, що якийсь корабель був вражений, для того, щоб тральщик, звичайно, менш цінний корабель, ніж фрегат.
І, ну, мовно кажучи, населенню пояснити, що насправді вражений не найбільш цінний корабель. З іншого боку, не можна виключати, що справді був вражений тральщик, а основною ціллю атаки були саме запаси палива флоту. Адже неважливо, чи цілий корабель, чи не цілий, але якщо його нема чим заправити, його, так би мовити, цільове призначення все одно не може бути реалізоване. Попередньо проходили в ЗМІ, ну, по-перше, це може бути, звісно, очевидно, якісь безпілотники дійсно були літаючі. В ЗМІ раніше показували фотографію безпілотника, судячи з аналізу, зробленого американськими фахівцями, це така проміжна модель. Тобто не можна сказати, що це серійний безпілотник, але це на основі, умовно кажучи, відносно доступних комерційних матеріалів був підготовлений такий імпровізований безпілотник камікадзе. Можливо, їх застосували такі подібні безпілотники наші бійці, але, звісно, це виключно, умовно кажучи, голі спекуляції.
Ну, дійсно.
Крім того,
Так, вибачте, що перебив, але от я, знаєте, я побачив серед іншого, мені здається, що це військовий кореспондент Андрій Цаплієнко у себе опублікував таке відео про те, що Британія ще у травні надала Україні такі вантажні дрони TI-50, і вони можуть просто перевозити вантажі, ну, звичайні, так, але можуть і перевозити підводні безпілотні апарати. Я от передивився це відео, воно там коротке, там всього 3 хвилини. Тож, от якщо говорити про підводні безпілотні апарати, що ми про них знаємо? Ну от яким чином вони застосовуються? Чи є у нас приклади того, як вони застосовувалися успішно і саме під час військових дій?
бачите, ми з вами зараз перебуваємо у моменті чергової військово-морської революції. Тобто, взагалі застосування безпілотних апаратів на морі, звісно, почалося дуже, дуже нещодавно. Зараз активно працює флот США, у них є кілька програм розвитку безпілотних апаратів. У них, звісно, вони розвивають набагато більші апарати, тому що вони є океанічним флотом і їм потрібно цим безпілотникам долати великі відстані. Але з зрозумілих причин, по-перше, це дуже нова технологія, а друге, це вона тільки зароджується. Тобто ми з вами, умовно кажучи, як у Кримську війну був момент зародження перших броненосців. До речі, вперше броненосці в бою були застосовані на території України проти російської фортеці у гирлі Дніпра під час Кримської війни. Так, очевидно, наша війна це є першим, можливо, є першим бойовим застосуванням безпілотних апаратів підводних.
Зрозуміло. Ну от говорять про що? Говорять про цю Стрілецьку бухту, так, у Севастополі, що вона там далі була закрита для того, щоб туди, ну, не в'їжджали, не виїжджали. А що відомо про те, що може розташовуватися в Стрілецькій цій бухті і, в принципі, що там традиційно розташовувалося?
Ну, наскільки зараз відомо, росіяни відтягли свої човни у Новоросійськ підводні. Очевидно, вони розташовуються зараз там десантні кораблі і патрульні кораблі, і кораблі носії ракет «Калібри», якими здійснюються атаки на територію України. Хочу відзначити, що роль важлива цієї атаки, що вона відбулася в бухті, тобто в місці, де є не лише корабельне ППО, але й прикрите ППО з берега, тобто воно найбільш захищене. Відповідно, психологічно буде важко діяти цим кораблям, надсилати ці кораблі у море, тому що в морі вони без такого надійного захисту ППО, відповідно, більш вразливі. Звісно, це не припинить обстріл, але, наприклад, може змусити, наприклад, запускати ракети не від Криму, а від Кавказу. Але завдяки тому, що це відсунення рубежу запуску ракет, це дає додатковий час на їх виявлення і збиття засобами української ППО.
Ну, тобто вони просто там, ну, і самі, я так розумію, що вони розташувалися в цій Стрілецькій бухті, тому що їм, ну, здається, так простіше захищати саме свій флот там, чи я правильно розумію?
Ну, в принципі, зазвичай флот базується на якійсь військово-морській базі, тому що його потрібно не лише захищати, кораблі – це складні технологічні структури, їх потрібно обслуговувати, їм потрібно надавати забезпечення досить потужне. Тому, власне, їх вони там знаходилися і для того, що вони там більш захищені, ніж у відкритому морі, і крім того, вони там проходили обслуговування. Знову ж таки, я так наскільки розумію, попри зусилля росіян, база в Новоросійську не може надати їм таких можливостей для обслуговування кораблів, а з іншого боку, продовження перебування в Севастополі, як продемонстрував сьогоднішній ранок, для таких кораблів є небезпечним.
Ну так, ми мали також повідомлення з боку радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка. Це специфічне джерело інформації, але все рівно, от він, наприклад, повідомляв про те, що могли бути пошкоджені 4 кораблі. Звісно, що цього ми, ну, зараз не дізнаємося.
Насамперед, тут ще тут такий цікавий аспект. Ну, ми повинні розуміти, що безпілотники – це не крилаті ракети, це відносно невеликі апарати. Там, не, ну, як ми знаємо, на жаль, на своєму поганому досвід шахедів, вони не несуть багато вибухівки. Тобто, навряд чи безпілотникам можна потопити повноцінний військовий корабель. Тобто, саме може йтися про ушкодження корабля.
Але не про його потоплення. Щодо безпілотників морських, тут можуть бути залежно від розмірів інші питання, тим паче, що для корабля більш небезпечно враження, умовно кажучи, в районі ватерлінії і нижче, тобто дна корабля, коли він може, власне, затонути. Але, власне, безпілотники, які діють зверху, ну, з великої загрози корабля, власне, його знищення не становлять. Тому я все-таки тут би хотів трошки применшити наш оптимізм, тобто кораблі могли дійсно зазнати ушкоджень, але це не значить, що вони виведені з ладу. З іншого боку, корабель – це складна система, там складна електроніка, складні системи наведення, тобто цілком може бути, що, умовно кажучи, корпус корабля цілий, а його можливість використання за прямим призначенням суттєво обмежена саме через ушкодження бойових систем.
Ну, от, пане Максиме, ви вже говорили про те, що ми зараз знаходимося на етапі такої військово-морської революції, тому що дійсно зараз, от під час цієї війни проти Росії, ну, ми змушені захищатися після їхньої агресії, що тестується дуже багато різних засобів, яких ми раніше не бачили під час військових дій. Тож, коли ви говорите про те, що дійсно, ну, найбільші пошкодження можуть завдати кораблям саме ну, за лінією, за ватерлінією, так, то Так, яким має бути, ну, скажімо, яка кількість вибухівки, який має бути заряд для того, щоб дійсно от пошкодити, ну, скажімо, фрегат?
Нижче ватерлінії, так. Ну, я не готовий вам говорити про, умовно кажучи, конкретну кількість вибухової речовини, тим паче це залежить. Але це помітно. Ну, ви бачили, ми думаю, і ви більшість слухачів бачили ракету «Нептун», торпеди, які зараз застосовуються, це 533-мм торпеди. Тобто ви уявляєте собі розміри, які потрібні будуть для того, щоб серйозно пошкодити корабель. Більш того, власне, навіть одиночна ракета чи торпеда – це серйозні пошкодження, але це не гарантоване знищення. Тобто для гарантованого знищення потрібно все-таки влучання корабля класу фрегати вище, це влучання принаймні двох-трьох ракет чи бажано двох-трьох торпед. Тобто кораблі, великі кораблі – це досить живучі, так би мовити, у бойових умовах, і їх нелегко вразити. Але з іншого боку, тут велика асиметрія ціни. Тобто безпілотник морський може коштувати набагато менше, ніж власне корабель. Корабель – це сотні мільйонів доларів. Безпілотник – це, очевидно, на два порядки нижче. Тому саме це і робить морську революцію. Тобто відносно дешевими засобами можна атакувати дуже дорогі платформи.
От хочу розпитати вас ще саме про фрегат «Адмірал Макаров». Що про нього відомо, які функції він наразі виконує?
Ну, власне, як і решта російських фрегатів, основне його призначення – це запуск ракет «Калібр». Тобто це пливуча ракетна батарея. На відміну від західних фрегатів, які досить ефективні і в протичовнових функціях боротьби з підводними човнами, які мають досить потужну систему ППО, для російських фрегатів, розташованих у Чорному морі, це відносно невеликі фрегати. В цій функції не можна сказати, що вони якісь чемпіони у інших функціях. Більш того, після загибелі крейсера «Москва» стало очевидно, що ці фрегати самостійно не можуть захиститися від загроз з повітря з достатнім ступенем надійності. Але саме як пускова ракетна установка він досить небезпечний і, звісно, його пошкодження, а краще повне виведення з ладу було б дуже, дуже корисним для України.
Ну так, навіть була інформація про те, що саме з нього, тобто з адмірала Макарова, у липні запускали оті ракети по Вінниці. Пам'ятаємо про те, що ракети потрапили в одну з центральних площ міста, тоді загинуло 26 людей, 3 з них – це діти. Ну тобто ми розуміємо, якою є саме загроза цього адмірала Макарова. Знову ж таки, ми не можемо це підтвердити. Але про це писали навіть пропагандистські російські канали, про те, що нібито там знищена радіолокаційна станція на цьому адміралі Макарові. Радіолокаційна станція, наскільки це, ну, велике чи значне пошкодження для такого корабля?
Воно не становить загрози, власне, життю самого корабля, після того він спокійно може пересуватися, але фактично це він сліпне, тобто в нього виведені очі, можна порівняти з певним сліпцем. Тобто так, дійсно він може пересуватися краще у супроводі, але він не бачить він тоді не бачить повітряних цілей. Тобто це фактично, якщо справді була вражена радіолокаційна станція, то це було б дуже непоганою новиною. Крім того, все-таки, як видається, російська промисловість залежить від західних компонентів набагато більше, ніж росіяни того були готові визнавати, і цілком може бути, що заміна цієї станції може або затягнутися, або бути взагалі реально неможливою.
Ну, також ми знаємо про те, що російське Міноборони завжди бреше про свої втрати, тобто, ну, ніколи нічого не підтверджує, але цього разу, ну, от навіть вони, там, скільки пройшло, ну, якщо з 4 ранку, то десь 10 чи 11 годин пройшло з того часу, і от вони повідомили про те, що ушкодження отримав тральщик Іван Голубець. Я вас не буду запитувати, чому він називається Іван Голубець, це окремо, але тральщик, і про те, ну, з'являлися повідомлення про те, що там дірка прям є в цьому тральщику. Наскільки це важка втрата для російського флоту?
Ну, я думаю, що така оперативність російської Міноборони має дуже просте пояснення. Тобто, фактично, це відбувалося біля великого міста. Якщо, звісно, можна брехати, але якщо ти кажеш, що нічого не було, а, умовно кажучи, 200 тисяч людей бачать своїми очима зворотнє, ну, м'яко кажучи, за таких умов заперечувати реальність не є дуже раціональним кроком.
Зрозумів. А тральщики вони чим займаються? Це міни, так вони відшуковують?
Так, тральщики – це відносно невеликі кораблі, які саме призначені для протимінної оборони, тобто вони здійснюють пошук, звісно, і зворотній процес виставлення мін. Це, умовно кажучи, тут залежить сам по собі це завжди відносно невеликий корабель, і його корпус відносно дешевий, але в нього може бути відносно досить дороге обладнання, тому що, звісно, сучасні міни – це не лише там класичні, відомі нам по фільмам про Другу світову шари з вибухівкою і рогатками, але й досить високотехнологічні знаряддя, для боротьби з якими потрібні не менш високотехнологічні засоби. Тобто, якщо ці засоби теж будуть пошкоджені, це теж досить велика втрата.
Ну, от знаєте, я побачив так.
І саме основне, тут ще ж таке, в принципі, буде проблема замістити його, тому що хоча тральщики, на відміну від фрегатів, відносно швидко виробляються в Росії, але його принаймні доведеться заводити водними шляхами внутрішніми, тобто через канал Волга-Дон, тому що, як ми пам'ятаємо, Туреччина закрила протоки для кораблів російського флоту, і потрапити швидко на цей театр бойових дій тральщик не зможе.
Та, вибачте. Так. Зрозумів, от тільки що, ну не тільки що, це раніше була інформація від так званого губернатора тимчасово окупованого Севастополя Развожаєва.
От він серед іншого повідомив про те, що в Севастополі відключать доступ до камер спостереження для цивільних. І от він це пояснив тим, що ну таким чином нібито ми можемо коригувати наші цілі, і, скоріш за все, це також правда. Але здається, що головна тут мета, що просто місцеві не змогли побачити, що відбувається, тому що оці всі відео, які з'являлися там великого вибуху, так, то вони саме були з камер спостереження. Як ви вважаєте, ну чи яку ви бачите мету, якою є ціль такого рішення оцього Развожаєва?
Я думаю, що ці дві мети, які ви назвали, вони є взаємовиключними. Тобто, з одного боку, це дійсно справді прибрати фактично інструмент наведення, тому що якщо камери подають зображення в інтернет, то їм може скористатися кожен, зокрема і наші захисники. З іншого боку, звісно, якщо там справді є що приховувати, то власне, чому б не приховати? Хоча, звісно, знову ж повторюся, це місто, це велике місто, і сховати наслідки від населення складно, навіть якщо вимкнути камери. Ще хотілося б додати, що цілком можливо, що принаймні частина ушкоджень була результатом не власне атаки безпілотників, а спрацювання систем ПВО, тобто, намагаючись збити ці безпілотники, ракети вибухали, і елементи, які з них падали, могли власне вразити власні судна.
Ага, ну тобто вони могли і пошкодити. Ну, про це саме заявляло оперативне командування «Південь», так маю процитувати, що причиною вибухів у Севастополі могли стати невдалі запуски ракет ППО. Там трошечки, мені здається, що жартували над окупантами, тому що, ну, казали, що, можливо, стріляли по бойових комарях, по бойових цих... Хто про це говорив? Господі, Небензя, їхній представник російський в ООН, що в нас якісь бойові комахи, так, є. От, мабуть, бойові комахи, вони залетіли до Севастополя.
Ну, тут, звісно, є елемент стьобу, але, умовно кажучи, виключити те, що при атаці з безпілотників і спробі їх збити ракетами, а ракети С-300 досить потужні, як ми знаємо, ворог застосовує застарі, скажімо так, ракети з вичерпаним терміном придатності для атаки по наземним об'єктам, то, звісно, результат може бути, ну, мовно кажучи, якщо не вибухнула десь над кораблем на відносно невеликій висоті, то, звісно, і сам корабель може зазнати пошкоджень від дружнього вогню.
Пане Максиме, ну от останнє тоді, що хочу запитати, як ми можемо зараз оцінити стан Чорноморського флоту, всю його таку велич? Ну, звісно, що ми не можемо оцінити зараз те, що відбулося в Севастополі, що там постраждало, що не постраждало, але от під час війни, так, ми маємо 8 місяців цієї широкомасштабної агресії з 24 лютого, то от як ми можемо прослідкувати еволюцію його, тобто Чорноморського флоту, спроможності?
Я думаю, що тут цілком очевидно, що вони поступово зменшуються. Втрата флагмана і пізніше, не будемо забувати, успішна атака на бази, авіабази, тому що не треба забувати, що Чорноморський флот організаційно – це не лише кораблі, а це і морська авіація. Ці атаки серйозно зменшили його спроможності, і якщо справді це була місце атака на безпілотників, тобто ми бачимо флот, пристосований для війни, умовно кажучи, кінця ХХ століття, до якого застосовується зброя 21 століття і для боротьби з якою, боротися з якою йому дуже важко.
Пане Максиме, дуже дякую вам за вашу аналітику. Максим Паламарчук, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.